З виходу Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім минуло майже три роки, і попри багато вирішених сі ді пі ар проблем, патчів та оновлень, люди продовжували знову і знову задаватися одними і тими ж питаннями: чи зможе гра відновити свої позиції, чи зможуть розробники дотримати свого слова і зробити Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім саме тією грою, на яку всі так чекали. Я не впевнений, що на ці питання можна однозначно відповісти так, але дивлячись на патч два нуль та ді ел сі «Ілюзія Свободи», стає зрозуміло одне: поляки зробили майже все можливе, щоб нарешті врятувати багатостраждальну гру, і, на мою думку, у них вийшло це досить непогано, тому погнали розберемося, що там до чого. Про ілюзію свободи неможливо говорити, не згадавши патч два нуль. Про нього у нас є окремий огляд, який необхідно глянути для повноти картини. Я скажу чесно, це оновлення також є вагомою причиною повернутися до дві тисячі сімдесят сьомого. Зокрема, як ви знаєте, були кардинально перероблені всі дерева навичок, з'явилися більше перків та опцій, які дають Ві нові або розширені можливості. Система перків стала більше схожа на звичайне дерево прокачки. Щоб дістатися до вищих значень, треба прокачати певну гілку. Для полегшення цього завдання рівень у грі збільшили до шістдесятого. Це дасть змогу прокачувати Ві рівномірніше. Крім того, у грі є маса нових предметів і оновлений крафтинг. У аддоні з'явилося довгоочікуване дерево реліквія, яке відкривається під час проходження першої основної місії. На відміну від інших дерев, для отримання очок прокачки необхідно шукати розкидані по Догтауну осколки Мілітек. Якісь ви знайдете випадково, заради якихось доведеться битися з міні-босами. Нове дерево реліквії, безпосередньо пов'язане з Phantom Liberty та Псарнею, є важливою частиною геймплейного оновлення, додаючи нові покращення для кіберімплантів, встановлених у руки Ві, оптичного камуфляжу та для тих, хто любить стріляти у ворогів блискучими ракетами. Крім того, там є пошук слабких місць у ворожому хромі та броні. Слабкі місця, крім всього іншого, можуть вибухати і завдавати найближчим противникам додаткової шкоди, але навіть у межах усіх головних статів оновлені навички стали більш потужними. Моя Ві була нетранером у оригіналі, і я вирішив не порушувати традицію. Нова механіка послідовних квікхаків спочатку здавалася складною і незрозумілою, поки я не здогадався, що це за своєю суттю дуже схоже на карткову гру. Треба правильно спланувати всю послідовність квікхаків, щоб отримати переваги відповідного дерева навичок, а саме бонусними ефектами, більш швидким відновленням тощо. Замість того, щоб накладати на ворогів кібернетичний аналог спелів, я відчував себе так, ніби грав у Slay the Spire, скидаючи дамажні карти у певній послідовності, щоб завдати найбільшого демеджу кіберимплантам ворогів. Такий підхід більш інтерактивний і, відповідно, більш цікавий. Бойова система в оригінальному Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім і так була досить крутою, але відчувається, що старі дерева навичок були для неї тягарем. Тепер все це у минулому. Розробники також поміняли інтерфейс. Загалом він став трохи зручнішим, але більш сказати про нього я не можу. Все зрозуміло і так. Копів тепер видно на міні-карті. Вони, звичайно ж, стали розумнішими. Також були додані відповіді в деякі чати з ен пі сі, там, де їх раніше не було. Тобто тепер Ві відповідає своїм фіксерам, а не ігнорує їхні меседжі, ніби вони для неї набридливі партнери. Також поляки поміняли поведінку інших рандомних ен пі сі і ворогів, додали нові анімації та звуки, типу звуку шин по асфальту, і оновили деякі старі, що в цілому досить приємно і лише додає занурення в процес. Битви і погоні на машинах стали більше нагадувати джі ті ей стиль. Коли ви перебуваєте за кермом, ви можете дістати зброю, це буде пістолет або револьвер, і почати стріляти. За замовчуванням гра фіксує ціль, але якщо ви хочете, функцію можна відключити і цілитися куди завгодно. Однак спосіб цей ефективним не назвеш. Особисто мені здалося, що куди зручніше робити як раніше. Просто вийти з машини, всіх перестріляти і сісти назад. У Phantom Liberty з'явилися машини, оснащені ракетними установками. Дуже ефективна штука, хоча іноді й важко прицілитися. Єдине, що мені не сподобалося, то це те, що місій з використанням нових машин не так вже й багато. Під час кур'єрських місій ви зможете протестувати всі, так би мовити, автомобільні нововведення. Найт Сіті все ще виглядає і звучить чудово, а псарня, не дивлячись на свій занепалий стан, все ще має фантастичні краєвиди. З'явилися нові треки та радіостанції, зброя, про яку я вже казав, девайси і ціла купа всього іншого. Якщо підвести підсумки про патч, то в цілому список змін та доповнень два нуль неймовірно об'ємний, тому краще гляньте відео, якщо хочете дізнатися про зміни. Геймплей загалом помітно змінився, особливо якщо ви грали з самого початку. А тепер до найцікавішого. Нам обіцяли, що Phantom Liberty стане справжнім шпигунським трилером. І, дідько, це справді так. Нетранер на ім'я Сонгбьорд чи Соловія у нашій локалізації, яка була зіграна Кристиною Мінджі Чанг, зв'язалася з Ві, що вона разом з президенткою нових Сполучених Штатів Америки знаходяться на борту космічного борту номер один, який зазнає аварії прямо посеред одного з найбільш неблагополучних районів Найт-Сіті – Псарні. Але на Навіщо Ві допомагати навіть настільки важливим особам? Вже дуже скоро реліквія у голові моєї Ві замінить її розум на особистість мертвого рокербоя Джонні Сільверхенда, а мерцям ніякі гроші не потрібні, але сі ді пі ар дає головній героїні максимально просту і зрозумілу мотивацію. Сонгбьорд знає про реліквію і обіцяє зцілення в обмін на допомогу Ві у порятунку президентки ен ес ша Розалінди Майерс. По суті, сюжет ді ел сі є доповненням історії основної гри, ідеально вписуючись в її головну сюжетну арку. Але що таке псарня? Очевидно, що ми вирушимо в один з районів Найт-Сіті, але де-факто на нас чекає справжня зона бойових дій, відгороджена від решти міста стіною. Районом заправляє фактично колишній полковник Збройних сил ен ес ша Курт Гансен, і повірте, він далеко не демократично обраний лідер, який тільки й думає, як зробити життя псарні краще. Проте справедливо буде порівняти Phantom Liberty з доповненням «Кров і вино» для третього Відьмака, яке, до речі, досі є одним з найбільших доповнень у всій ігровій індустрії.
Ty, dokończymy później. Au! Ach, mamy klienta.
Czego szukasz? Harmonii, medytacji?
Сам Догтаун, правду кажучи, не такий вже й великий. У Найт-Сіті є більші райони, проте це особливе місто у грі. Почнемо з того, що при в'їзді і виїзді з району необхідно пройти через військовий контрольно-пропускний пункт і транспортний огляд. У цьому, власне, й уся суть. Догтаун – це відгороджена стіною ділянка міста. Як я вже й говорив у іншому відео, псарня нагадала мені місто-фортецю Коулун, яке колись існувало у Гонконзі і фактично не знаходилося під контролем уряду. Власне, Ві опиняється у цьому пеклі: вибухи, стрілянина, битва з гігантськими мехами, і ось вже Ві разом з президенткою Майерс шукають людину, яка зможе вивести їх з псарні. Рятівником для них стає колишній шпигун Соломон Рід, зіграний відомим актором Ідрісом Ельбою. Саме після зустрічі з ним сюжет стає захоплюючою шпигунською історією. Ві опиняється посеред липкого павутиння, сплетеного з зрад і розбірок між шпигунами та оперативниками різних організацій. Початок ді ел сі – це дійсно грандіозне видовище, яке тримає ногу на педалі газу кілька місій поспіль, перш ніж дати вам перевести дух. На шляху до неперевершеного фіналу ілюзії свободи на вас чекають нелегкі рішення, драматичні сцени і, головне, історія про життя колишніх солдатів, які віддали державі все, що мали, і тепер ставлять під сумнів те, заради чого вони все це робили. Що пан Ельба, що пані Чанг зіграли своїх персонажів так, щоб вони ідеально вписалися в цю захопливу та часто драматичну історію. Саме з їх героями пов'язані найбільш драматичні моменти та монологи всього доповнення.
Соловія, чи то Сонгбьорд, так і взагалі стала однією з моїх улюблених персонажів у світі Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім, що доволі тяжко, враховуючи крутизну компаньйонів з головної гри. Але не думайте, що Кіану Рівз відстає від своїх зіркових конкурентів. Він також демонструє відмінну гру, повернувшись до ролі Джонні Сільверхенда, який розкриє нову сторінку свого минулого, а саме про той час, коли він був дезертиром. Всі персонажі та події обертаються навколо двох досить сумних фактів. Війна – невід'ємна частина людства, але у сюжеті все ж є свої проблеми. Центральна частина доповнення має один з моїх найменш улюблених аспектів Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, коли історія різко дає по гальмах, і така ситуація відбувається неодноразово. Так, це можна сприймати як такий собі натяк, мовляв, чуваче, зараз можна зайнятися іншими справами, але коли в тобі палає інтрига і бажання подивитися, що ж там далі, раптові паузи в наративній частині дратують. Ну, принаймні у псарні дійсно є чим зайнятися, завдяки кільком елементам, які сі ді пі ар ввели у ді ел сі. Головний з них – ейрдропи. Спочатку пролунає сигнал, а потім скидають ящик з дорогоцінним лутом, позначений червоною димовою шашкою. В цей момент заповзятлива найманка, як Ві, може встигнути до того місця, де приземлився вантаж, знищити всіх потенційних конкурентів і прихопити припаси собі. Бої з бажаючими привласнити ейрдроп не надто складні, і залежно від того, на якому рівні ви перебуваєте на момент початку доповнення, можуть бути навіть занадто легкими, але такі вантажі також є постійним джерелом грошей, компонентів, осколків і висококласного спорядження. Це буде корисно навіть для тих, хто прийшов в ді ел сі, маючи дуже високий рівень персонажу, оскільки доповнення та патч два нуль разюче оновлює не тільки арсенал, але й бойову систему, яка стала більш різноманітною. Я вже не кажу про те, як Phantom Liberty любить давати гравцеві унікальну зброю, яка точно запам'ятається йому на деякий час. Ось, наприклад, пістолет з глушником її величність і снайперська техногвинтівка, яка може пробивати поверхні, стали відмінним доповненням до мого білду. Що я зрозумів про ці та інші види зброї, які я придбав у псарні, так це те, що вони заохочували мене грати трохи інакше, ніж я звик. Хоча я все ще проводив більшу частину часу, зламуючи ворогів, потужний пістолет з глушником допоміг мені частіше задумуватись над тим, щоб використовувати стелс. Але навіть якщо ви любите йти в лоб, патч та доповнення приготували для вас безліч дуже крутих і кривавих опцій.
This is Pacifica's bumping, thumping business heart.
Правда, куди важливіше поговорити про побічні квести, які добре доповнюють головний сюжет ді ел сі, хоча й не сильно відрізняються від тих, що були у базовій версії. Якщо ви прийшли в гру лише заради сюжету, то все рівно доведеться погріндити побічки. Побічні історії Догтауна будуть пов'язані або з жорстокими і корисливими персонажами, або з тими, хто ледве зводить кінці з кінцями. Я не зустрів жодного Квесту, який би досягнув таких висот, як вуличне правосуддя або Бунраку, але вони все ще хороші, особливо з точки зору сценарію. Мені дуже сподобалося завдання, пов'язане з фанатом брейндансу, якого вдарило струмом під час перегляду однієї з його улюблених зірок, і тепер чолов'яга залізно впевнений, що він – це вона. Також згадки вартий ще один гідний квест, де Ві потрібно захопити прототипи деяких кіберімплантів. Невеличка пригода на двадцять хвилин, зайшли і вийшли, дуже швидко перетворилася на щось набагато складніше. Всі додаткові завдання проходять у хорошому темпі, розповідаючи цілісні історії, які навіть мають продовження після свого завершення. Мені також сподобалося, що за допомогою другорядних квестів сценаристи сі ді пі ар змогли зачепити найцікавіші теми у світі кіберпанку, особливо якщо ви хочете відчути густу атмосферу футуристичної антиутопії. Разом з новим набором місій та сюжету Phantom Liberty сі ді пі ар також представляє новий фінал для основної гри, заснований на виборі, зробленого наприкінці доповнення. Звісно, Ілюзія Свободи має власний фінал та розв'язку, яка матиме вплив. Навіть після того ді ел сі закінчиться окремими титрами. І якщо вже ми про це говоримо, цей додатковий фінал Cyberpunk не сильно відстає від дійсно неперевершеного закінчення доповнення. Ключовий вибір сильно впливає на фінальну частину сюжету, тому я б порекомендував тим, хто грає в кіберпанк, спочатку пройти гру, так би мовити, традиційно, а потім повернутися за альтернативним фіналом. Але після завершення Phantom Liberty ви можете відразу пройти цей фінал. Загалом у Phantom Liberty тридцять місій, тринадцять з яких пов'язані з основним квестлайном і сімнадцять з різними сайдами. Після проходження основної сюжетки та більшості побічних завдань я провів у Phantom Liberty приблизно двадцять дві години, але сама сюжетка проходиться за дванадцять.
This is Kurt Hansen. If you're hearing this, you've come to the right place. N C P D, gang wars, not in Dogtown. Taxes, who the fuck needs them?
Доступ до сюжетки можна отримати двома способами. Перший – завантажити своє попереднє збереження, у разі якщо ви завершили хоча б перший акт гри, або як варіант створити нового персонажа. У цьому разі ви почнете з п'ятнадцятого рівня, недалеко від кордону Догтауна. Перки й атрибути у вас уже будуть призначені, але буде можливість їх перезібрати на свій розсуд. Тим, хто вже грав у Cyberpunk, для Phantom Liberty варто створити нове збереження, не в останню чергу через те, що існує небезпека пошкодження збережень базової гри. Завершивши Phantom Liberty, ви зможете продовжити свою пригоду в Night City.
Українська локалізація в цілому прекрасна, але я повторюсь, що різним спалахуйкам і подібному тут точно не місце, як не місце і зміні контексту, хоча з іншого боку відсилки на русню і відверта шароварщина зустрічаються нечасто, і це точно не псує враження від якісного українського перекладу. Тому від мене за локалізацію респект, навіть не дивлячись на деякі проблеми. Phantom Liberty в графічному плані нічим не відрізняється. Ми протестували два нові режими – Ray Tracing Overdrive і Ray Reconstruction, і результати, я вам скажу, приголомшливі. Cyberpunk, як і раніше, є еталоном того, наскільки добре можуть виглядати ігри, при цьому не перевантажуючи систему. З додаванням D L S S три п'ять гра працює прекрасно. Усі нові персонажі прекрасно промальовані, особливо вражає модель Ідріса Ельби. Як не крути, а це справді допомагає зануренню в атмосферу, особливо завдяки класному освітленню. Але Phantom Liberty все ще побудована на основі кіберпанку, і поряд з проблемами з темпом сюжету, про які я говорив, існують баги, які ще потрібно виправити. Бувало, що я застрягав у кутку або за різним мотлохом, розкиданим по околицях. Було таке, що N P C мене переїхав тачкою. Кілька разів вороги провалювалися крізь землю, машини кидало назад вперед і все таке інше, що, чесно кажучи, таке трапляється не супер часто і не дуже сильно впливає на experience. Мені не сподобалося і те, що з оновленням були видалені всі мої квікхаки, але це пообіцяли виправити. Однак мій друг грав на консолі зі своїм персонажем, і його збереження зламалися. У будь-якому разі я раджу проявити обережність і почати гру з новим персонажем. Комбуха із оновлення два нуль і Phantom Liberty остаточно виводить Cyberpunk на той рівень, на якому він мав бути під час релізу. Так, було б чудово, якби ми отримали таку гру три роки тому, але маємо те, що маємо. Phantom Liberty за підсумком, що виглядає жирно, що грається відмінно. Цікаві персонажі та сюжет, непогані місії і багато екшону. D L C «Ілюзія Свободи» – ще один чудовий приклад того, що реди вміють робити великі, але при цьому цікаві доповнення. Тема шпигунського трилера працює добре, сюжет інтригує, а новий погляд на Найт Сіті разом з патчем два нуль – це вагомі причини повернутися до гри для тих, хто вже її пройшов. Аддон і патч два нуль перетворює гру на щось нове, але воно буде певною мірою незнайоме, що є відмінним приводом знову пройти польську екшен ар пі джі. На П К аддон продають за п'ятсот п'ятдесят і за тисячу на пі ес п'ять. Головне питання – чи варто Купувати? Я вважаю, що варто. Ви одержуєте відмінне співвідношення ціни та якості, а саме сюжетної лінії, на проходження якої одним із двох основних шляхів у вас піде близько десяти-п'ятнадцяти годин, української локалізації, безліч нових цікавих завдань та прописаних персонажів. Крім того, вас чекають оновлені і нові геймплейні механіки і величезний набір нових предметів. А головне – Догтаун, велику локацію, яку цікаво подосліджувати. Якщо ви були фанатом Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, то Phantom Liberty подарує вам ще більше позитивних емоцій. У протилежному випадку, не думаю, що Phantom Liberty змінить вашу думку. Так, далеко не всі дорелізні обіцянки були виповнені, але, на мою думку, зараз дві тисячі сімдесят сьомий знаходиться у своєму найкращому стані. Тому оцінка дев'ять балів із десяти можливих. Самі що думаєте про ілюзію свободи? Діліться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.